31 жовтня 2008 року був опублікований white paper біткоїна – документ, який описує першу в світі криптовалюту, побудовану на основі технології блокчейн, децентралізовану, конфіденційну та незалежну від урядів. Всім привіт! З вами канал КриптоБаза. Тут все, що вам потрібно знати про крипту. Хто саме опублікував технічний документ та, власне, розробив біткоін, досі невідомо. Його автор чи автори користувався псевдонімом Сатоші Накамото і підтримував контакт з іншими біткоін-ентузіастами, як от Хел Фіні, до 2010 року, після чого раптово зник з публічного простору. Ми можемо тільки здогадуватись про справжню мету створення біткоїна і причину зникнення його творця. За ці 15 років біткоін та побудована на його основі криптовалютна індустрія встигли пережити багато потрясінь, падінь та злетів. 2009 рік. Зафіксовано перший курс біткоїна. 1309 біткоїнів вартували всього 1 долар. 2010 рік. Ласло Ханіч купив за 10 тисяч біткоїнів дві піци вартістю 42 долари. В цей же рік з'являється найбільша на той час криптобіржа MTGOX. 2011 рік. Біткоін оцінюється в 1 долар і з'являються перші альтернативні криптовалюти. 2012 рік. Silk Road, Coinbase і BitPay починають приймати біткоін. Втім, Silk Road краще викреслимо. 2013 рік. Перший довготривалий ріст біткоїна до 1200 доларів з подальшим падінням. Регулятори починають звертати увагу на криптовалюти. 2014 рік. Злом та закриття MTGOX. Користувачі втратили 850 тисяч біткоїнів. 2015 рік. ЄС дозволяє використання біткоїна на своїй території. Окрім того, запускається найбільша блокчейн-мережа Ethereum. 2016 рік. Ethereum переживає найбільшу кризу за весь час існування. Злам The DAO привів до того, що 15% всіх ефірів опинились в руках хакерів. Щоб врятувати ситуацію, спільнота провела хардфорк блокчейна. 2017 рік. Криптовалюти стають популярними. Біткоін сягає 20 тисяч доларів. Масово запускаються блокчейн-проекти та ICO. 2018 рік. Китай повністю забороняє використання криптовалют. Через шахрайські ICO та волатильність інвестори починають втрачати інтерес. Ринок падає. 2020 рік. З'являються децентралізовані фінанси, або DeFi. Власники криптовалют тепер мають децентралізований аналог банківських послуг. 2021 рік. Ціна біткоїна сягає рекордного рівня 69 тисяч доларів. Набирають популярності NFT та блокчейн-ігри.
22 рік. Лихоманка закінчується. Кілька великих компаній банкрутує, а інвестори масово йдуть з ринку. Біткоін падає нижче 20 тисяч доларів. 23 рік. Активно розвиваються екосистеми біткоїна та ефіріум. Уряди і банки починають використовувати блокчейн для власних потреб. І ось ми тут. Біткоін вартує понад 60 тисяч доларів. Капіталізація криптовалютного ринку зараз складає майже 2,5 трильйони доларів. Навіть облігації США сьогодні доступні на блокчейні. Але як зрозуміти, яка це точка для входу в крипту? Погана, хороша, вдала чи не дуже? І взагалі, що зараз глобально відбувається у світі криптовалют і блокчейну? Для того, щоб розібратись в цьому, потрібно зазирнути в минуле. Коли ми зрозуміємо, що відбувалося до нашого умовного «ми тут», то зможемо зрозуміти, де саме це тут. В історії є поняття до нашої ери, а в крипті можна говорити до біткоїна. Усе, що відбувалося до появи біткоїна, звісно, важливо, але світ почав відраховувати початок криптовалютної індустрії саме з 31 жовтня 2008 року. Цього дня невідома людина або група осіб під ніком Сатоші Накамото опублікували white paper біткоїна. Це дев'ятисторінковий документ, в якому було описано принципи роботи першої у світі децентралізованої платіжної системи. Особистість Сатоші Накамото залишається загадкою, але як ранній користувач біткоін він досі утримує 1,1 мільйон біткоїнів, або, як кажуть, BTC. BTC – це позначення біткоїну як USD для долара, наприклад. Але у чому саме революція? До біткоїна цифрові мережі були централізованими та залежали від умовного сервера, на якому зберігається інформація, гроші чи дані. Цей сервер належить якійсь організації, наприклад, державі, банкові або компанії. Власник, маючи монопольний доступ до сервера, може здійснювати будь-які зміни і маніпуляції. Користувачі не беруть жодної участі в цьому процесі і тільки пасивно отримують інформацію з сервера. На противагу централізованим системам була запущена мережа нового типу – блокчейн, в якій інформація перебуває у вільному доступі, копії цієї інформації є у тисяч користувачів, всі ці копії постійно синхронізуються. Таким чином, неможливо одноосібно внести якісь зміни в базу даних мережі. Користувач може редагувати тільки власну копію. Але щоб вона не конфліктувала з іншими копіями, всі власники мають погодити ці зміни. Окрім того, всі можуть бачити, що саме та ким було змінено. Але як щодо безпеки даних і конфіденційності? Навряд чи людям сподобається, якщо їх перекази зможе бачити кожен користувач мережі. Для розв'язання цієї проблеми блокчейн використовує облікові записи або гаманці, які не містять персональної інформації, як от ім'я чи прізвище, і доступ до яких захищений криптографічним шифруванням. Тобто біткоін – це децентралізована блокчейн-мережа, в якій користувачі мають можливість анонімно і без посередників надсилати один одному одноіменну платіжну одиницю – біткоін.
White paper біткоїна описує абсолютно прозору систему, яка не контролюється жодною організацією чи державою. Мережа з принципово новою архітектурою. Але в 2008 році усі оговтувались від кризи, і поява революційної технології не надто когось хвилювала. Рухаємося далі. У 2009 році було зафіксовано перший курс біткоїна до долара. Його визначили на основі вартості електроенергії, яка потрібна для підтвердження транзакцій у мережі. Так от, за $1 можна було купити 1309 біткоїнів. Для порівняння, зараз один біткоін вартує понад 60 тисяч доларів. У 2010 році відбувся перший обмін цифрової валюти на реальний товар. Біткоін-розробник Ласло Ханіч заплатив 10 тисяч біткоїнів за дві піци, які на той момент коштували 42 долари. Ми не будемо рахувати, скільки це за поточним курсом, але в той час він вважав це крутою угодою. Це стало знаковою подією для біткоїна. І тепер щороку, 22 травня, відзначається Bitcoin Pizza Day – свято, коли криптоентузіасти замовляють піцу і говорять про крипту. У 2011 році почали з'являтися альткоїни, буквально альтернативні монети, тобто інші криптовалюти, окрім біткоїна. І першими стали Namecoin і Litecoin. По суті, альткоїни – це спроба розробників виправити недоліки біткоїна і додати новий функціонал. Їх поява говорить про те, що почали з'являтися зацікавлені в технології люди, які стали основою майбутньої криптовалютної спільноти. Саме в епоху альткоїнів криптовалюта і блокчейн почали розвиватися як індустрія. Але крім розробників, криптовалютами зацікавилися злочинці та шахраї. Валюта, яка не контролюється жодною державою. Її неможливо прослідкувати до власника. Все зашифровано та захищено. Ідеальні умови для незаконних угод. Саме тому у 2011 році з'являється знаменита даркнет-платформа Silk Road, де за біткоїни можна було купити все – від наркотиків і зброї до персональних даних і дитячої порнографії. Правоохоронні органи не могли миритися з існуванням Silk Road і незаконним використанням біткоїна, ціна якого тим часом зросла з 30 доларів до 266. Silk Road закрили та її засновника заарештували. Втім, з припиненням діяльності цієї платформи біткоін стали менше асоціювати з нелегальними справами, і інтерес інвесторів зріс, як і ціна, до 1242 доларів. Що цікаво, при арешті засновника Silk Road в нього було вилучено понад 9 тисяч біткоїнів, які перейшли у власність уряду США. В тому ж році Китай ввів повну заборону криптовалюти, після чого біткоін подешевшав і почався спад довжиною у 2 роки.
А ще біржу MTGOX, через яку проходило 47% усіх торгів біткоїна в світі, атакували хакери і викрали 850 тисяч біткоїнів, після чого ціна просіла і надовго застрягла на рівні 200-300 доларів. У 2016 році Віталік Бутерін запустив Ethereum, позначення криптовалюти ETH. Це стало новим етапом у розвитку криптовалют, адже Ethereum не просто платіжна система, як у випадку з біткоїном. Це децентралізований комп'ютер, на базі якого можна створювати інші монети, писати смарт-контракти та проводити ICO. Про всі ці поняття детальніше в наступних відео, але ICO та смарт-контракти – це теж база, яку потрібно знати для загального розуміння крипти. Отже, як працює смарт-контракт? Сторони домовляються про умови смарт-контракту. Ці умови прописуються в програмний код. Код смарт-контракту вносять у блокчейн. Контракт автоматично виконується у децентралізованому середовищі. Наприклад, код може передбачати, що якщо користувач 1 надішле на адресу X певну кількість монет, то у відповідь отримає від користувача другого на адресу Y відповідну кількість ефірів. Ще раз, смарт-контракт – це код, у який записуються всі умови угоди, і в разі їх настання програма виконує прописані в коді дії, тобто пересилає гроші, здійснює оплату і так далі, без участі людини, без можливості щось змінити, без фальсифікацій і стороннього втручання. Поява Ethereum та смарт-контрактів дала можливість проводити ICO – Initial Coin Offering. По суті, це аналог IPO, тільки замість акцій – токени. Смарт-контракти на Ethereum створили технічну базу, яка дозволила проектам збирати інвестиції в напівавтоматичному режимі. Працювало це так. Проект створював на платформі Ethereum свій токен, а також смарт-контракт, у якому прописувалися умови, за якими всі охочі могли отримати токени в обмін на свої гроші. Інвестор вносив певну суму в смарт-контракт, як правило, в ефірі, і отримував відповідну кількість токенів. В результаті проекти отримували фінансування, а інвестори – токени, які мали б зрости в ціні після повноцінного запуску продукту. А оскільки умови смарт-контракту загальнодоступні, а всі транзакції публічні, то такий збір коштів був відносно чесним та прозорим. У 2017 році це викликало приплив грошей і хайп. З'явилася величезна кількість шахраїв та скам-проєктів, які збирали мільйони, навіть не плануючи створювати продукт. На фоні цього закінчилась перша криптозима, і криптовалюти почали дорожчати. Біткоін за рік зріс з 1 тисячі доларів до 20 тисяч доларів. Ефіріум з 8 доларів до 1400. Загальна капіталізація криптовалют збільшилася з 17 мільярдів до 834 мільярдів. Про біткоін говорили усіх ЗМІ. А потім все впало так само стрімко, як і зросло. Початок 2018 року ринок виглядав як тріснута мильна бульбашка.
Крах біткоїна почали порівнювати з бульбашкою доткомів у 2000-х, коли ніхто не розумів, навіщо потрібні компанії типу Amazon, але всі говорили, що ми пропустили можливість заробити на них. Втім, давайте подивимось на бульбашку дотком у перспективі, на прикладі акцій того ж самого Amazon або Apple. Бачите ось ці горбики? Так-так, це і є бульбашка .com, яка викликала таку істерику у 2000 році. Щось подібне сталося з біткоїном у 2018 році. Тоді всі були впевнені, що криптовалюті кінець. Але зараз далеко не 2018, а ви дивитесь це відео і знаєте, скільки коштує біткоін. У 2019 році криптовалютна біржа Binance запустила новий тренд – IEO. Це такий вид ICO, який проводиться безпосередньо на криптовалютній біржі за особливими правилами. Біржа взяла на себе обов'язки з відбору проєктів, і ризик шахрайства знизився. Ринок знову пожвавився, люди забули про криптозиму, в індустрію потягнулися нові користувачі, нові гроші. У 2020-му відбувся DeFi-бум. DeFi, або децентралізовані фінанси – це принципово новий рівень розвитку криптовалют. Проблема в тому, що за замовчуванням блокчейн дозволяє тільки пересилати монети від одного користувача до іншого. Цього достатньо для повсякденного використання, але мало, щоб замінити традиційні фінанси з їх банками, депозитами та позиками. Однак дві проривні технології – смарт-контракти та автоматичні маркетмейкери або AMM – дозволили побудувати на блокчейні повноцінну заміну банківського сектору. В Ethereum та інших мережах почали запускатись майданчики, де власники криптовалют могли заробити, позичаючи свої активи або надаючи ліквідність для обміну монет. Вперше з'явилась можливість обмінювати криптовалюти, не покладаючись на централізовані криптобіржі та небезпечні дошки оголошень або P2P. Кількість кейсів використання крипти виросла, що знову привернуло увагу інвесторів, і в крипту потік новий капітал від тих, хто намагався отримати наддоходи в стрімко зростаючих DeFi. У 2021 році ринок відкрив для себе технологію NFT – унікальних невзаємозамінних токенів. Якщо звичайні токени можна порівняти з купюрами, одна легко замінює іншу, то NFT – це скоріше сертифікат або документ про право власності на щось. Тобто він унікальний і незамінний. NFT дозволяють фіксувати права власності на цифрові об'єкти в блокчейні, що виключає можливість їх підробки. Власне, сама технологія в мережі Ethereum існувала з 2018 року, але в 2021 році стався справжній бум. Цифрові художники, як от Beeple, почали продавати свої роботи у вигляді NFT. З'явились перші торгові майданчики для обміну цифровими об'єктами. Творці і спільноти випускали цілі колекції зображень для своїх користувачів. Розробники намагались інтегрувати NFT в ігри. Пам'ятаєте оті дорогі віртуальні кросівки? Це теж NFT. Найбільший попит мали PFP – Унікальні аватари для соціальних мереж у вигляді NFT. Про значення цієї технології для крипти можна говорити багато, але просто для розуміння. Середній NFT з колекції CryptoPunks у 2021 році вартував кілька сот тисяч доларів. Хоча на початку кожен бажаючий міг отримати собі таку картинку безкоштовно. Наступного року і ця бульбашка луснула. Однак, попри крах NFT, сьогодні люди використовують унікальні токени, навіть не здогадуючись про це. Наприклад, коли отримують черговий значок в програмі лояльності Starbucks або Reddit Аватара. Після буму DeFi, а потім і NFT, мережа Ethereum, в якій відбувалася більша частина проєктів, зіткнулася з проблемою масштабованості. Кількість транзакцій росла, а можливості пришвидшити їх обробку не було, що викликало високу комісію, черги та незручність для користувачів. Проривним рішенням стали мережі другого рівня Layer 2. Це ніби окремий блокчейн, підключений до основної мережі Ethereum. Він бере на себе більшу частину роботи по обробці транзакцій, залишаючи Ethereum тільки перевірку правильності результату. Найпопулярнішими Layer 2 мережами стали Arbitrum та Optimism. Розвантаження основної мережі та дешеві Layer 2 транзакції викликали хвилю відродження DeFi та появу нових напрямків в цьому секторі, як от децентралізовані майданчики для торгівлі деривативами. І це знову відкрило забуті з 2020 року можливості для заробітку на крипті і пожвавило екосистему Ethereum. Не дивлячись на складні макроекономічні умови і затяжне падіння цін у 2023-му, ринок продовжував розвиватись. Тільки в цьому році побачили кілька нових технологій та трендів, і деякі з нами схожі надовго. Як от смарт-гаманці для Ethereum, докази з нульовим розголошенням, NFT та нові токени в мережі Bitcoin, штучний інтелект в крипті. Окрім того, останні роки проекти почали активно застосовувати дропи, щоб залучати користувачів та стимулювати їх активність. Найактивніші криптоентузіасти можуть гарно заробляти на таких роздачах, якщо знають, що і де потрібно робити. І це теж новий спосіб розвитку платформ та мереж, який відкриває нові можливості. Суть усіх цих гойдалок у тому, що розвиток ринку криптовалюти йде стрибками і циклами, і це нормально. Саме так відбувається впровадження кардинально нових галузей, таких як залізничні дороги або інтернет. Спочатку неприйняття, потім дике стрибкоподібне зростання, потім бульбашка вибухає, скам-проекти вмирають, але технології залишаються, і починається планомірне і стабільне зростання новонародженої індустрії. Так що ж, ми все пропустили? Так, ви все пропустили. Відсутність нормальних бірж з адекватним інтерфейсом, незручні гаманці, 47% обсягів торгів біткоїна на одній платформі, яку хакнули, відсутність можливості купити хоч що-небудь за біткоін, окрім піци, або обміняти їх на живі гроші. І ще дуже багато інших чудових моментів в історії крипторинку. Але якщо думаєте, що надто пізно, то ось трохи цифр для розуміння. У лютому 2023 року зафіксовано 44 мільйона гаманців, на яких зберігаються біткоїни.
Це 0,8% від загальної кількості інтернет-користувачів. Ми все ще на ранній стадії ринку, і перед нами відкриті усі можливості. Щоб краще зрозуміти те, де ми зараз перебуваємо, також можна почитати, що думала Баварська медична рада про залізницю у 1837 році. Будівництво залізниць завдасть шкоди громадському здоров'ю, бо рух зі швидкістю понад 40 км на годину неминуче спричинить струс мозку і божевілля, а в публіки, яка перебуває біля такої дороги, запаморочення і нудоту. Ось ще кілька подібних цитат. Як показали ретельні німецькі досліди, вловити швидкоплинне зображення людини абсолютно неможливо, не тільки з точки зору техніки. Така спроба, до того ж, блюзнірська. Людина створена за образом і подобою Божою, а Божий образ не можна вловити жодним апаратом, створеним людиною. Франц Опіль, хімік і журналіст. От вам іще одна. У iPhone немає шансів отримати значну частку ринку. Вони можуть заробити багато грошей, але якщо взяти 1,3 мільярда проданих телефонів, то вже краще наше програмне забезпечення буде встановлено на 60, 70 або навіть 80% з них, ніж на 2 або 3%, які прийдуть на частку Apple. Стів Балмер, гендиректор Microsoft у 2000-2014 роках. Сподіваємось, тепер стало трохи зрозуміліше про точку, яка називається «Ми тут». Що на вас чекає попереду? Фейкові та непотрібні стартапи помруть. Залишаться нішеві проекти, які вирішують конкретні завдання. З'являться user-friendly додатки, які значно полегшать процес використання криптовалют. Розширення сфер застосування криптовалют і технологій блокчейн, співпраця з урядовими організаціями, ну і значне збільшення кількості користувачів. Тому застрибуйте, ви якраз вчасно. Отож, вітаємо на курсі «Занурення в крипту». Тут ви дізнаєтеся, що таке біткоін та NFT, як працює блокчейн, а також що таке трейдинг, та чим безпечні криптобіржі відрізняються від шахрайських. Наша мета – дати корисну інформацію, яка потрібна, щоб сформувати базові знання про криптовалюти та знайти своє місце в блокчейн-індустрії. В наступному уроці розбираємо, що таке блокчейн, як він влаштований та в чому принципова цінність цієї технології. Буде багато технічних моментів, втім пояснимо максимально просто і з картинками, тому не варто хвилюватися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на каналі Криптобаза.